Ну що, скучали за мною? От я за вами так. Хоча я вже сьогодні знімав відео, але все одно я скучаю з кожної секунди. То сьогодні буде на дальніші плани про канал. Що з ним буде далі, що буде, якщо підписники. Ну, коротше, обсудимо план нашого каналу. Всім гарного перегляду. Ну і перше, що я хочу сказати, якщо через рік в мене буде другий канал. Так, в мене через рік буде другий канал. Ну, кстати, прошу вас підписатись на мій телеграм-канал. Тому що там я викладаю багато рілсів і саму пряму трансляцію. Ну, то коротше, м, що я хочу вам сказати? Далі що я можу вам сказати? Ну, коротше, ще що буде, я буду знімати ще якісь ігри, які я побачу в Google Play. Тому, а вдруг якась буде така гра, ну, будь-яка гра, коротше, я в неї буду скоро знімати. Далі я собі виключу лічку, щоб м- коли в мене буде багато підписників, я її просто виключу, щоб мені не спамили. Ну, отак от. Далі м, я, ву- я спалю своє лице. Хоча я його вже спалив в своєму телеграм-каналі. Ти чого туди не зайдеш? Ну, коротше, отак от. Якось, я не знаю, як навіть про ці плани. Але я думаю, буде цікаво вам. Ми там будемо з вами знімати дуже прям багато рілсів, колаб. Тому пізніше буде прям дуже багато відео по Майнкрафту. Я зараз там прикол в тому, що я не можу нормально запись екрана зробити. Отак от. Тому я не можу нормально знімати. От тому я не роблю. Не роблю так, і такі ідеї для відео. Далі ви скажете, як я придумував ті відео. Все дуже легко, мені прийшла така ідея. От, х- напевно, всі знають ютубера Компота. А прикол в тому, що він російський. А я хотів замінити його, типа, можете вважати, м, Компот український. Я, типа, Компот, але український, але я не буду себе називати Компотом, бо що мене будуть за це забанять. Ну, коротше.
Ну, якось так. А ще що на дальніші плани, я не знаю, скільки мені років тоді виповниться. Ну, коротше, далі я буду рід... рідкісніше лайкати в... ваші коментарі. Якщо ви напишете під цим хоч відео ласкавий коментар, я його лайкну. Тільки не, не пишіть якісь там, не спамте. Ну, коротше, якось так от. Тобто напишіть ласкавий коментар. Не треба їх писати тисяча. Один ласкавий коментар. Я за це вам вас лайкну. Але після цього такого не буде. А чому? Я перестану вас всіх замічати. І все. Ну, деяких буду замічати, деяких буду лайкати. Ну, коротше, якось так. Якщо що, ще, як ми знаємо, я вже знімав пару відео по Роблоксу, хоча планував робити окремий канал по Роблоксу. Ну ні, я все-таки придумав це пізніше зробити. А коли у нас буде на каналі через рік, то тоді я зроблю собі другий YouTube канал, на який ви можете зайти, будете підписатись, хоча стоп. Підписатись зараз. Ні-ні-ні, не підписатись зараз, я сказав. Я... В мене його ще немає. От далі на дальніші плани не в мене, напевно, і обновляється скін. Всі пам'ятають мою модель старого скіна. Або не всі, ну коротше, бо можете подивитись мої шорти, YouTube шорти або довгі відео. Ну коротше, там в мене я був показував свою стару модель скіна. Зараз в мене толстовка справжня, а там якась в мене непонятна футболка. От скажіть, футболка, звичайна. Футболка якась, в мене скін був. Ще й в мене там були недороблені текстури. Коли в мене був таке відео, як я це пройшов. Тобто челенджі по майну. Ну, то коротше, я був там. В мене були неправильні текстури, а зараз я їх поправив. Ну, може, напевно, через декілька років я захочу поміняти свою текстуру скіна. Бо я сам зараз думаю, може мені поміняти. І, кстати, подивіться моє відео, там в мене ззаді є буква М. Так, я не ви думаєте, що це М. Це М, тобто від слова Mentry.
А і в мене дуже багато буде виходити оновлень моїх всіх скінів, але найчастіше з моїм звичайним. Ну, коротше, отак от я сказав, що буде на дальніші плани. Я не знаю, може, цього всього не буде, а може, і буде. Ну, коротше, я не знаю. Що буде, та й буде. Ми ще до того не дожили. Ну, а може, я взагалі передумаю вже блогерством знімати. Хто його знає, це лише моя думка. Ну, а на цьому все. Всім пока.